Працюють. Там от зараз побачимо далі, це є Страсти Христові сімнадцятого століття. Вони такі великі були, що та дівчина мусила виходити на стіл і на столі так працювати над тою іконою. А тут є також дуже унікальні, це є тільки частину видно в наших тих сховищах, там, де вони працюють. Це є дуже унікальна ікона, зображений Григорій Богослов, але постать виписана митрополита Андрея. Це писав такий славний іконописець початок двадцятого століття Анатолій Яблонський. Він був початківцем в нашому монастирі, потім виїхав в Париж, але так якось після війни не міг собі дати ради. Кажуть, люди мені розказували в Парижі, що він таки з голоду помер. А тут є поряд ікона Успення Богородиці, це є ікона нашого славного метра, називати можна його, Олекси Новаківського. І коли я знайшов ту ікону, зверху було полотно натягнено, якісь богомази намалювали щось, а під низом ця ікона Успення Богородиці. Дуже така чудова. А тут знову зображена ікона Панагія, це є Петро Холодний, який